Ксюшенька, ти собі щось обираєш в каталозі? Хочеш собі щось купити? О, а що ти собі хочеш купити? Ти хочеш щось замовити собі в каталозі? Сидиш, перебираєш там, чи що? Кицюня, моя булочка, що ти там обрала? Та ти що? Угу. Хочеш, щоб ми полистали каталог, чи що? Він старенький, Кисюш. Хочеш бути гарною весною також, так? Моя кицюня, моя зірочка. Моя зірочка, ти моя зірочка, так? Знайшла каталог Avon, старенький якийсь, і хочу собі щось, мабуть, замовити. Бо весна, скаже, котики бігають. Угу. І я хочу бути також гарною.